Ми всі з вами, як той розслаблений слуга. Хворий, в стражданні і без надії. І як нам потрібний такий сотник, щоб він звернувся і сказав: Господи, я недостойний, щоб ти зайшов під покрівлю мою, але промов тільки слово і видужає мій слуга. Як нам потрібний такий сотник, такий посередник. Якщо хочете, церква завжди була і є таким сотником, яка завжди любила тих розслаблених, тих, хто страждає, тих, кому важко, тих, хто розгублений і в безнадії. Але вони думають, що вони в повній безнадії і що всі їх покинули. Але є хтось, церква ця наша з вами, яка ніколи не залишить своїх дітей. Ніколи. Може, тому Христос сказав: не бійся, мале стадо, не бійся. В тебе є кому заступитись за тебе. І хтось за тебе попросить, і благатиме. І хтось тебе любить, ти навіть можеш не знати про цю любов. А вона є. І тоді видужає твій слуга. Тобто я видужую. Кожен з нас видужає. Ми видужаємо. Ми розслаблені, ми зневірені, ми в безнадії. Ми можемо видужати, тому що хтось до нас скаже слово. І скаже слово з тою самою вірою, про яку сказав Спаситель, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри.
Ну так, ми дійсно так віримо. Насправді ми ж так і віримо. Хіба я можу сказати: Господи, зайди під покрівлю дому мого? Я недостойний. Само собою. Але скажи тільки слово, Господи, і видужає мій слуга. Нам треба бути в надії. А ми впадаємо в відчай. І річ не в тім, що це гріх. То само собою. А річ в тім, що безнадійність – це брак віри. А коли сотник вірить по-справжньому, так він і каже: я недостойний, але скажи тільки слово.